Депутатів, підтримка військових, захист прав полонених, соціальні ініціативи та євроінтеграційні зміни. В ОБСЄ вже вп'яте запустили так званий московський механізм для розслідування воєнних злочинів Росії проти українських військовополонених. У Верховній Раді законодавчі ініціативи щодо працевлаштування ветеранів, збільшення соціальних виплат для родин з дітьми та запровадження європейської системи верифікації ліків. Зараз детальніше розкажемо про роботу парламенту.
Збиратимуть докази. В ОБСЄ запустили московський механізм щодо злочинів РФ проти українських військовополонених. Робота для захисників та захисниць. Народні депутати пропонують розглянути державну службу як один із можливих варіантів працевлаштування ветеранів. 50 тисяч за народження дитини. В Україні планують збільшити одноразову виплату. Воєнні злочини РФ, які порушують Женевську конвенцію щодо поводження з військовополоненими, документуватимуть на рівні ОБСЄ. На засіданні постійної ради організації вже вп'яте була підтримана ініціатива застосування так званого московського механізму для розслідування фактів жорстокого поводження країни-агресорки з українськими військовополоненими. У спільній заяві 41 делегація закликала Росію припинити тортури та забезпечити належні умови утримання. В документі також наголошується на важливості надання інформації про місце перебування та правовий статус полонених, а також забезпечення безперешкодного доступу до них. Завдяки цьому місія незалежних міжнародних експертів зможе дослідити численні факти про злочини РФ проти українських військовополонених, наголосили народні депутати України. Підготовлений звіт та висновки можуть бути використані для притягнення російських воєнних злочинців до відповідальності.
Що таке московський механізм? Це спеціальна процедура, яку застосовують країни-члени ОБСЄ, і фактично це розслідування певних порушень. Це вже п'ятий московський механізм, дуже символічна назва, буде застосовуватись саме до Росії. Після розслідування буде спеціальний звіт, і це вже можна використовувати як в міжнародних судах, так і в національному правосудді.
Зараз цей механізм вже не вперше використовується під час російської агресії проти України для власної оцінки того, що коїть Росія, як брутально порушує масштабно, системно права людини проти України на окупованих територіях і не тільки. І цей механізм передбачає, що група країн може ініціювати проведення певного аналізу. Україні треба задіювати все можливе для того, щоб притягнути Росію до відповідальності за те, що вона коїть, і оцей, за іронією долі, московський механізм – один зі шляхів для цього.
Завдяки цьому механізму ми збираємо дані для трибуналу міжнародного проти Росії щодо військових злочинів. І те, що вже вп'яте, тобто в п'ятій сфері він застосовується цього разу щодо військовополонених, дає більш ґрунтовані шанси, більш аргументоване доведення для подальшого засудження злочинів Росії і ефективного притягнення до відповідальності всіх, хто порушував права людини у цій кровопролитній війні з боку Російської Федерації.
Цей механізм дає можливість групі держав-учасниць формувати з числа незалежних експертів спеціальні місії для розслідування повідомлень про порушення та надання сприяння у вирішенні конкретних проблем, пов'язаних з питаннями людського виміру ОБСЄ.
Це механізм, який визнаний міжнародним правом, і він є в усіх звітах і протоколах ООН, Європейського суду з прав людини, Міжнародного кримінального суду. І ми сподіваємося, що ці матеріали будуть покладені як доказова база, використовуватися і в матеріалах спецтрибуналу.
Європейські стандарти в системі обігу медичних препаратів. Наступного року в Україні запровадять національну систему верифікації лікарських засобів. Це дозволить ефективніше боротися з фальсифікатом та гарантувати пацієнтам якісні препарати, наголосив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Євроінтеграційні зміни до законодавства передбачають застосування інструментів, що дозволять відстежити медпрепарат на всіх етапах обігу. Це практично унеможливлює їхню підробку. Ліки, які пройдуть таку верифікацію, відповідатимуть вимогам ЄС і отримають доступ до фармринків європейських країн. Крім того, створення такої системи – одна з вимог Єврокомісії, зазначив Михайло Радуцький.
Верифікація – це те, що в 2D-коді, в QR-коді, який буде нанесений на кожну упаковку ліків, яка буде дозволена для продажу в Україні, буде зашита вся інформація, хто виробник, вплоть до того, хто останній цю партію підписав до випуску з заводу. Також ми плануємо, що там можна буде отримати інформацію про найнижчу ціну на ці ліки.
Народні депутати пропонують розглянути державну службу як один із можливих варіантів працевлаштування ветеранів. Втім, до цього питання важливо підходити комплексно, підкреслила голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк. Наразі близько 200 тисяч людей задіяні в роботі в органах місцевого самоврядування. Зі слів парламентарки, саме держава нині є одним з найбільших роботодавців, особливо на місцях. Як вдалий міжнародний досвід, Шуляк навела приклад США, де діє обов'язкове квотування для прийому ветеранів на державні посади.
По факту держава є найбільшим роботодавцем, тому б я також рекомендувала сконцентруватися на обговоренні цієї проблематики. Яким чином ми можемо пропонувати, щоб саме ветерани були працевлаштовані в органи місцевого самоврядування, у центральні органи виконавчої влади, на державні підприємства.
50 тисяч гривень одноразова виплата при народженні дитини та по 7 тисяч щомісячно допологової допомоги для вагітних, а також по догляду за дитиною до 1 року. Такі виплати передбачені новим законопроєктом, який уряд подав до Верховної Ради. В Україні таким чином планують стимулювати народжуваність і підтримувати сім'ї з дітьми. Щомісячну допомогу 7 тисяч гривень зможуть отримувати будь-хто із батьків або опікун чи родич, який доглядає за малюком. Також на дітей від 1 до 3 років передбачені виплати за програмою «Є ясла». Водночас одноразова допомога надаватиметься при народженні дитини та для першокласників на придбання шкільного приладдя та одягу.
Якщо дитинка досягає однорічного віку і мама хоче працювати, то крім того, що до року 7 тисяч гривень щомісячно отримає родина, також, якщо мати працюватиме, тоді держава виплачує 8 тисяч гривень тому, хто буде доглядати цю дитинку до трьохрічного віку. Також держава піклується про те, щоб зробити ще один крок для того, щоб підтримати материнство і багатодітні родини.
В Україні запускають нові форми дошкільної освіти. Кабінет міністрів затвердив постанову, яка вперше надає офіційний правовий статус міні-садкам, мобільним і сімейним дошкільним закладам. Це важливий крок у реалізації закону про дошкільну освіту, наголосив голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак. За його словами, ухвалена урядова постанова створює правову базу для тих форматів дошкільної освіти, які досі в сірій зоні, без чітких нормативних підстав. Йдеться про міні-садки до 5 дітей, сімейні садки, мобільні заклади на базі транспорту, а також центри розвитку дитини.
Документ відкриває громадам більше свободи та робить ці формати офіційними, що важливо для якості, безпеки та актуальні для прифронтових територій, сільських громад та дітей з особливими освітніми потребами. А головне, ще один крок до того, щоб кожна українська дитина мала рівний доступ до розвитку, незалежно від місця проживання, зазначив Сергій Бабак.
І якщо раніше у нас було по суті два типи дитячих садочків офіційно, це ясла і власне дитячий садочок, але ми з вами бачили, що у нас є і так звані центри розвитку дитини, і інші форми, які були, ну, скажімо так, трішки неофіційними, то ми, враховуючи те, як розвивається система дошкільної освіти, формально чи неформально, ми вирішили це легалізувати в законодавстві. І комітет провів величезну роботу, і ми прийняли новий закон приблизно рік тому. І оця постанова, вона насправді є ключовою для реалізації положень цього закону.